Двадцять учасників протестів на Київському Євромайдані прибули на Земплінську Шираву, де пройдуть курс реабілітації в оздоровчому комплексі Міністерства оборони Словаччини.
У Словацьку Республіку прибула група із закарпатців із числа двадцяти осіб. В основному це ужгородці, це ті, які могли швидко зорганізуватися, а загалом є з Великоберезнянського району, з Ужгородського району та з Берегівського району та міста Берегова.
Це мешканці Закарпатської області, переважно молоді люди, які були легко поранені або були піддані величезному психологічному тиску.
Найгірше враження – це, звичайно, смерть. Смерті тих людей, які полягли там на Майдані. І, і ну, для нас, для нас, для молодого покоління, ми, основне завдання – це пам'ятати про ті смерті і побудувати таку країну, за яку вони там померли.
Більшість потерпілих надихалися хімічних речовин, перебували на тривалому морозі або внаслідок вибухів гранат мають проблеми зі слухом. Консультації психолога та фізіотерапевтичні процедури повинні допомогти постраждалим євромайданівцям позбавитись тривалого нервового напруження.
Na moje veľké potešenie o rehabilitácie naozaj veľký záujem a veľmi, veľmi som tomu rada, že aj mladí ľudia cítia zodpovednosť za svoje zdravie, predsa len vo veľmi ťažkých podmienkach strávili dlhé mesiace, takže teraz trošku pozitívnej energie a tak poviem malých rehabilitačných metód, že trošku im pomôže.
Я тішуся, що така реабілітація стала дуже популярною серед українців. Я рада, що навіть молоді люди відчувають відповідальність за своє здоров'я. Вони тривалий час, кілька місяців, перебували у стані напруги, тому зараз трохи позитивної енергії і невеличкої реабілітації їм підуть на користь. Релаксація – це добре.
Це вже друга група українських євромайданівців, які будуть набиратися сил у словацькій оздоровниці на Земплінській Шираві. Представники з першої завершують реабілітацію.
І нерви успокоїлися, і так на голову, то дуже хорошо, от, от, що реабілітація, да. То дуже хороші люди, по-перше, дуже хороші. Процедури теж от, хороші, все таке успокаююче. Басейн, вода, вона дуже хорошо. І природа, навіть вийти, сісти, пташки співають, воно просто от на нерви, воно як не треба ні психіатра, нічого, природа сама лікує тут.
Реабілітація учасників столичного Євромайдану є частиною допомоги, яку надає Словаччина Україні. Її організовує Ем Зе Ес спільно з Міноборони Словаччини, якому й належить оздоровчий комплекс.